Слава Україні!
Героям слава!
Е, Завершився півфінал між командами Health Group та Ignis. Е, На жаль, для Ignis поступилися один три. Е, Фактично нереалізований пенальті в другому таймі і десь провалений, ну, відверто, другий тайм, тому що перший команда виграла.
Угу.
Е, Влад, короткий підсумок від тебе, чому команда не виграла цю гру?
Е, знову ми класно починаємо, знову ми перемагаємо на, на, на початку, якісь робимо, да, ефективні дії, а потім починає щось іти не так. Ну, у нас насправді тут які виправдовування. Хлопці сьогодні добре виглядали, дуже Health Group дійсно гарний матч видали. Приємно було сьогодні грати. Якщо ми беремо там е, минулий матч, да, там було трошки грязі такого, ну, більше. Сьогодні була чисто футбольна історія, тому ми вдячні команді за класну гру. Вони достойні виходу в фінал сьогодні. Ми їм тиснемо руку за такий матч. І е, чого шукати когось, якщо ми програли? Да? Ми, ну, ми можемо сказати, що ми, звісно, хотіли просто в фіналі зіграти з СМУ, вони третій, і Тета, можливо, буде з нами грати в півфіналі, тому що побачимо, хто тут виграв. От, але насправді, да, всі хочуть завжди фінал, всі хочуть добиватися найвищих успіхів, тому сьогодні вони були сильнішими. Сподіваємося, наступного разу ми е, дамо гідний бій і е, переможемо Health Group. Сьогодні вони от, е, здолали нас, по факту.
Ну що, хочу подякувати вашій команді. Лише дійсно найкращі слова, достойні слова від тебе і вам лише перемог в майбутньому.
Дякую.